Вітаю! В ефірі ВІККА Підсумки. Мене звати Олеся Омельченко. Огляд найважливіших новин Черкаської області далі до вашої уваги. Тиждень розпочався одним із наймасштабніших обстрілів на Черкащині. У понеділок, двадцять восьмого квітня, Росія спрямувала на Україну двісті шістдесят шість ударних безпілотників. Основними напрямками ударів стала Сумщина та Черкащина.
Повітряний простір був вщент заполонений, починаючи з семи ранку і закінчуючи, мабуть, останніми, це в дванадцять тридцять лише останній шахед був збитий. Маємо загальну кількість шахедів, яка летіла близько двадцяти п'яти, і п'ятнадцять з яких наші оборонці, а це і повітряні сили, і наземні сили, зенітно-кулеметний батальйон, і, звісно, радіоелектронна боротьба, тобто масовано було застосовано і успішно було знищено.
Попри те, що більшість безпілотників знищили, сталося влучання в об'єкт газової інфраструктури. У системі газопостачання значно упав тиск. Працівники газмережі оперативно взялися відновлювати газопостачання жителям Черкас і навколишніх сіл. Робота кропітка. Потрібно обійти значну кількість квартир та домоволодінь. На допомогу співробітникам Черкаської філії прибули також колеги з різних куточків України. На Черкащині викрили масштабний наркобізнес. За даними слідства, тридцятитрирічна жителька Уманського району створила злочинне об'єднання із майже двох десятків осіб. Вони купували метадон і перемішували його із сильнодіючим лікарським засобом – димедролом. Суміш фасували у згортки і розкладали у домовлених місцях на території міст Черкаси та Одеса. Продавали такі закладки через інтернет. Щоб припинити злочинну діяльність, правоохоронці провели сімнадцять результативних обшуків на території Черкаської, Київської, Одеської та Миколаївської областей. У підсумку вилучили, окрім наркотиків, різної валюти в еквіваленті майже три мільйони гривень. Усі затримані, а це сімнадцять осіб, отримали підозри від прокуратури і поки що перебувають в ізоляторах. Зловмисникам загрожує ув'язнення на строк до п'ятнадцяти років. Ліки всередині нас. Черкаські поліцейські приєдналися до Українського реєстру донорів кісткового мозку. Здавши зразки Д Н К для внесення до єдиної бази, правоохоронці запрошують усіх небайдужих долучитися, адже знайти для хворої людини донора серед родичів та близьких вдається не завжди.
Поліцейські Черкаського райуправління приєдналися до Українського реєстру донорів кісткового мозку. Майже сорок правоохоронців виявили бажання допомогти тим, хто потребує трансплантації, і здали зразки Д Н К для внесення до реєстру.
Український реєстр донорів кісткового мозку займається тим, що ми шукаємо неродинного донора для пацієнтів з раком крові, імунодефіцитами і іншими важкими захворюваннями.
Раніше я був донором, здавав кров, а це сказали, що потрібен, потрібен кістковий мозок, там, що здавати. Ну, я зацікавився, що деяким людям потрібна допомога, і вирішив також по, в цьому поучаствувати.
Така ініціатива була запропонована Миколою Пашковським, старшим лейтенантом поліції.
Деякі люди вже за кордоном, які виїхали, то й не можна. Я вважаю, що саме органи державної влади в першу чергу повинні підтримати такі ініціативи і популяризувати їх в суспільстві, і показувати всім остальним, щоб всі долучались, не боялися, що це просто, безпечно і має велике значення в порятунку життя. Адже захищати право на життя – обов'язок кожного з нас.
Наразі в Україні зареєстровано близько шістнадцяти тисяч людей, готових стати донорами. Для того, щоб кожен пацієнт мав шанс на порятунок, база повинна налічувати щонайменше мільйон потенційних донорів.
Для таких пацієнтів, по факту, трансплантація кісткового мозку є останнім шансом на життя. І для більшості з них знайти донора в родині неможливо, тому вони покладаються на небайдужих громадян, на таких як ми з вами, як ці працівники.
Анастасія Лучицька, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Моя молитва, твоя броня. Таку зворушливу назву отримало жіноче коло у Черкасах. Спільнота об'єднала дружин діючих військових. Перша зустріч з метою дружнього спілкування та підтримки вже відбулася у ветеранському просторі. Охочих долучитися до жіночого кола запрошують зареєструватися, звернувшися до Департаменту соціальної політики. Google-форма для реєстрації доступна на фейсбук-сторінці департаменту. Українські пісні, патріотичний настрій, театральні сценки. На сцені обласної філармонії відбувся благодійний звітний концерт школи номер двадцять «Оберіг мого народу. Українська сила роду». На зібрані кошти закупили генератори для наших захисників. Більше в сюжеті.
Повну залу глядачів зібрали творчі колективи однієї з черкаських шкіл. Юні артисти провели звітний концерт. Цій традиції вже понад тридцять років. Третій рік поспіль концерти благодійні. Цього року для військових закупили генератори.
Ми знаємо, що зараз іде війна і маємо долучатися до допомоги нашим військовим. Ми перед цим ще провели ярмарку в школі Дітки провели ярмарку, і ми акумулювали всі кошти для того, щоб придбати оці речі, які зараз тут знаходяться. І це для чотирьох підрозділів наших.
Патріотичні пісні, хореографічні номери та постанови. Це понад рік плідної роботи учнів та керівників.
Це величезна робота, ви не уявляєте собі, скільки труда вкладено у кожну дитину, щоб вони заграли всі разом, щоб вони заграли всі один по одному, щоб вони разом заспівали і зазвучав той ансамбль, щоб станцювалися разом. Це величезний труд і дітей, і, звісно, педагогів.
Пані Наталя очолює народну вокальну студію «Белісімо» вже майже тридцять років.
Це наша головна подія, головне дійство, до якої ми готуємо і до того тримаємо в секреті, нікому не показуємо, ніде не постимо, нічого, щоб от тільки сьогодні буде прем'єра всіх номерів. Це прем'єрний концерт, тому наші люди знають, що це таке буде, і дуже намагаються, ці квитки розлітаються, як гарячі пиріжки.
Мар'яна та Аделіна – учасниці студії. Вони відкривають концерт. Дівчата вже не вперше на сцені, тож майже не хвилюються. Мама Аделіни розповідає, що і сама навчалася у двадцятій школі, тож без вагань віддала доньку до пані Наталії.
Дітям зараз важко психологічно, так само, як і дорослим, вони цього не показують, але в часи війни їх потрібно дуже багато музики, мистецтва для того, щоб вони могли краще переживати і більш стійко переносити всі наші часи. По часу важко, да, але ну, діти дуже люблять Наталію Отовну, біжать до неї, тому <laughs> вона їх заряджає енергією.
Через творчість учні та педагоги не лише демонструють свої таланти, а й підтримують тих, хто щодня боронить країну. Усе наперекір ворогу, каже директорка школи.
І цей процес відбувається постійно і наперекір ворогу. Наші діти розвиваються, вони творять і вони будуть майбутнє нашої країни.
Анна Білик, Павло Обалевич, телеканал ВІККА.
На цьому поки все. Більше новин на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтеся на телеканал ВІККА в YouTube. До наступної зустрічі!